В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ці слова, які стали такими простими, такими звичними для нас, насправді містять глибокий, безмежний та неосяжний зміст, як безмежний та неосяжний наш Бог, єдиний у Святій Тройці, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Сьогодні, у день Новозавітної П'ятидесятниці, як і обіцяв наш Господь Ісус Христос перед своїм Вознесінням, на учнів ісходить Святий Дух, Дух істини, Дух правди, Дух любові. Сьогодні ми святкуємо народження Церкви Христової. Святий Дух дає мудрість ученикам проповідувати Слово Боже по усьому світові. Тож нехай Святий Дух буде присутній у нашому житті. Хай діє у кожному з нас. Нехай Він просвічує і освячує кожного з нас. І нехай, за словами апостола Павла, благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіма нами. Амінь. Зі святом, дорогі побратими і посестри, з Днем Троїці, з Днем П'ятидесятниці.